Всім привіт! Слава Україні! Мене звати Ігор і ви знову на каналі Wallet Pro. Сьогодні відео про те, чому в деяких країнах були чи надалі залишаються від'ємні облікові ставки Центрального банку країни. Доволі нещодавно ен бе у підніс облікову ставку в Україні до рівня двадцяти п'яти відсотків. І це стало ледь не шоком для багатьох, адже рівень облікової ставки – це суттєвий показник, який впливає на багато речей, такі як курс гривні, депозитні та кредитні ставки, інвестиційні настрої бізнесу і так далі. Але один із основних впливів облікової ставки – це вплив на здоров'я банківської сфери в цілому. Облікова ставка в Україні часто змінювалась. Ще буквально рік тому вона становила шість відсотків річних, потім була підвищена до восьми та десяти відсотків, ну а тепер маємо двадцять п'ять відсотків. Але завжди ця облікова ставка була додатньою, тобто вищою від нуля. Отже, логічно напрошується запитання, чи може бути облікова ставка на рівні нуля, чи навіть від'ємною. Забіжу наперед і скажу так, облікова ставка може бути від'ємною. Але давайте спочатку розберемося, яка роль центрального банку і для чого він то збільшує, то зменшує облікову ставку. Щоб не заглиблюватись у складну економіку та терміни, якщо простішими словами, то чим вища облікова ставка, тим вищі ставки по кредитах і депозитах. І таким чином це має прямий вплив на бізнес, адже середні та великі бізнеси часто позичають кошти для довготривалих інвестицій. І так само з депозитами. Чим вища облікова ставка, тим більші депозитні ставки. І відповідно, тим більше населення буде охоче класти свої збереження на депозити. Тому часто центральні банки зменшують облікову ставку для того, щоб бізнес зміг отримати дешеві кредити і не боявся інвестувати у довготерміновій перспективі. Тобто менша облікова ставка стимулює бізнес вкладати гроші в бізнес, а не в депозити. А більша облікова ставка тормозить бізнес, адже ціна кредитів зростає і таким чином стимулює гроші тримати на депозитах в національній валюті. А також вища облікова ставка має на меті зменшити інфляцію. В Україні зараз специфічна ситуація, адже у нас війна і логічно з цього пояснення думати, що ен бе у повинен зменшувати облікову ставку для того, щоб бізнес був зацікавлений працювати. Але так як ризики в умовах війни вкрай великі, бізнес боїться інвестувати, люди бояться тримати кошти на депозитах в національній валюті, так як вона знецінюється, тому і населення, і бізнес в таких умовах інвестує по-своєму, тобто обмінює національну валюту в іноземну і створює валютний ажіотаж. І власне тому ен бе у піднімає облікову ставку високо, щоб ставки по депозитах зросли і щоб хоча б якась частина населення тримала кошти на депозитах в національній валюті. А для того, щоб стимулювати бізнес при такій високій ставці, держава розробляє різні пільгові кредити, де значну частину процентів покриває самотужки. Але давайте відійдемо від нашої ситуації і повернемось до основного. Коли ринок працює і на межі перегріву, то держава може підвищувати облікову ставку для того, щоб ринок не перегрівся і не наступив економічний спад. І опускає процентну ставку для того, щоб ринок, тобто господарство певної країни, навпаки, запрацювало більше і розігрілося.
В деяких країнах була ситуація, що центральний банк постійно знижив облікову ставку і дійшов до моменту, коли потрібно було вже ставити від'ємну облікову ставку. І тут поставало питання, чи зможе центральний банк від'ємною обліковою ставкою далі підігрівати ринок, і як ця від'ємна ставка вплине на господарство. Є декілька способів, якими центральні банки користуються, щоб ставити від'ємні процентні ставки, але один із них, і, мабуть, найпопулярніший, це коли центральний банк країни зобов'язує приватні банки цієї країни свої резерви тримати в центральному банку і встановлює тоді від'ємну облікову ставку на ці резерви лише для банків та великих компаній. А сама від'ємна облікова ставка означає, що вкладники платять центральному банку за те, що тримають в ньому свої кошти. Тобто банкам та великим компаніям невигідно тримати резерви, адже за це вони платять кошти центральному банку. І це стимулює ці банки та підприємства і надалі інвестувати. Від'ємна облікова ставка не означає, що ринкова ставка також буде від'ємна. Тобто приватні банки, щоб не тримати кошти на резервах і не витрачати їх на від'ємну облікову ставку, краще знижують проценти для надання кредитів для населення та бізнесу до мінімально вигідних. І таким чином населення, беручи дешевші кредити, більше витрачає на покупки, що приносить податки державі, а бізнес, знову ж таки, беручи дешеві кредити, створює нові робочі місця та інвестує у розвиток. Але також у від'ємній обліковій ставці є і негатив для клієнтів приватних банків. Адже якщо відсоток, під який приватні банки видають кредити, впаде дуже низько, тоді банки шукають додаткові шляхи заробітку. Якщо раніше банки могли отримати додатковий дохід за те, що свої резерви тримають на рахунках в центральному банку, то тепер за це їм потрібно самим платити. А видавати кредити під нуль бізнесу чи населенню приватні банки не будуть, тому при від'ємній обліковій ставці часто приватні банки збільшують комісії за обслуговування рахунків, за зняття чи поповнення свого рахунку в банку і так далі. Іншими словами, свої витрати через від'ємну облікову ставку приватні банки переносять на звичайних клієнтів. А також, щоб не видавати кредити під низькі процентні ставки, приватні банки починають інвестувати у цінні папери та інші активи і менше видавати кредитів або і зовсім їх не видають. Тому запровадження від'ємної облікової ставки має на меті власне зменшити кількість кредитів в національній економіці. Адже економіка деяких країн настільки закредитована, що збільшення облікової ставки, а відповідно збільшення і витрат по сплаті процентів за кредитами, було б настільки критичним для економіки цієї країни, адже просто цілі компанії, верстви населення та сама країна могла б збанкрутувати, то при такому ризику центральні банки зменшують облікові ставки для зменшення витрат по кредитах і зменшення ризику банкрутства крупних та середніх підприємств та й цілих верств населення. Від'ємні облікові ставки були запроваджені в Японії у дві тисячі шістнадцятому році у розмірі мінус одна десята відсотка, у Швейцарії у дві тисячі дев'ятнадцятому році на рівні мінус нуль цілих сімдесят п'ять відсотка.
І так, бували випадки, коли позичальник брав кредит у банку одну суму, а повертав меншу, адже банк видавав її під від'ємну ставку. Таке було в Португалії. Але такі кредити видавали лише під інвестиційні кредити чи під іпотеку. Тобто були реальні випадки, коли мешканці Португалії брали кредити під іпотеку, і банк, який видавав такий кредит, щомісяця повертав незначний відсоток на рахунок позичальника. Правда, позичальник все ж повинен був вносити тіло кредиту, але в будь-якому випадку, позичивши одну суму, позичальник в кінці повертав меншу суму у цій же валюті. Шкода, що в нас не можна брати такі кредити і повертати менше. А на сьогодні це все. З вами був Ігор та канал Wallet Pro. Не лінуйтесь ставити лайки та підписуватись на канал. І пам'ятайте, кожен ваш лайк – це ще один долар у вашому гаманці, не витрачений надаремне. До нових зустрічей!